Що в нас по часу? Вона спізнюється вже на півгодини. Нічого, може, затора на дорогу, година пік вже. А раптом щось. Хоча минуло лише тридцять хвилин. Може, вона, як завжди, довго збирається. З тобою все гаразд?
Та наче все ок, а що?
Просто я чекаю на тебе вже хвилин тридцять. Переймаюся, що, можливо, щось сталося, ти навіть не можеш подзвонити і попередити, що запізнишся. Досить часто нам легше помітити ред флаги в інших, але сьогодні ми поговоримо про ред флаги в собі. Термін red flag або червоний прапор використовується для позначення ознаки чи сигналу, який може вказувати на наявність проблеми чи ризик розвитку певного психологічного стану. Ці прапори можуть бути різноманітними і вказувати на різні аспекти емоційного, психічного чи соціального благополуччя. Ред флеги можуть виявлятися в різних сферах – самосприйнятті, роботі, способі мислення чи поведінці. Наприклад, червоні прапори у відносинах можуть включати часті конфлікти, невміння ефективно спілкуватися або відчуття відсутності емоційної безпеки. У сфері психічного здоров'я червоними прапорами можуть бути симптоми депресії чи тривоги. Через те, що ред флеги можуть дуже вдало маскуватися під себто позитивними рисами, іноді їх важко розгледіти. Давайте поговоримо про п'ять поширених ред флегів і про те, як їх позбутися. Перший red flag – це неконструктивна самокритика. Психолог Елізабет Скотт визначає негативну чи неконструктивну внутрішню самокритику як будь-який внутрішній діалог, який ви ведете з собою, і який може обмежувати вашу можливість вірити в себе і в свої власні здібності, а також реалізовувати свій власний потенціал. Так от, якщо ви постійно самі себе критикуєте та маєте багато самокритичних думок, навіть тих, які ви сприймаєте за жарти, то це вже червоний прапор. Фактично, дослідження показало, що негативне внутрішнє спілкування збільшує ризик проблем з психічним здоров'ям, зниженням мотивації, почуттям безпомічності та навіть депресії. Здавалося б, самокритичність – це класна риса, аби об'єктивно оцінювати себе та свої вчинки. Але часто під цим маскується red flag. Щоб його позбутися, спробуйте поспостерігати за своїми думками. Зверніть увагу на моменти, коли ви починаєте себе критикувати. Спробуйте визначити, чи об'єктивна ця критика, чи ні, поговоривши з надійними друзями, родичами або професіоналами, наприклад, психологом. Ці розмови зможуть дати вам підтримку та нові погляди на ситуацію. Другий red flag – це постійна потреба в соціальному схваленні. Люди за своєю природою є соціальними істотами, а почуття протилежності є фундаментальною людською потребою. Соціальне схвалення дає зрозуміти, що людину сприймає та цінує її соціальна група. І хоча ця потреба є очікуваною нормою, досить часто вона перетворюється на red flag. Особливо це стало помітно з розвитком соціальних мереж, коли соціальна валідація або схвалення почало вимірюватися лайками та репостами. Люди, які надмірно покладаються на думку інших, можуть відчувати нестачу впевненості та шукати підтвердження, щоб заповнити порожнечу в собі. Щоб позбутися цього red flag, спробуйте зрозуміти, чому у вас є така потреба в соціальній валідації. Розуміння коренів цієї потреби може бути першим кроком до покращення ситуації. Важливим кроком є сприйняття себе, сприймати і оцінювати себе з розумінням і самомилосердям. Ніхто не є ідеальним, і ми всі робимо помилки.
Прийміть себе таким, як ви є, і оцінюйте самоаналіз як досвід, а не як оцінку власної вартості. Третій red flag – це постійний контроль або гіперопіка. Постійна потреба вирішувати проблеми інших людей за них, приходити на допомогу навіть тоді, коли цього робити не хочеться або не просять. Це не лише червоні прапори, але й вказівки на те, що у людини є невротична потреба в контролі. За словами доктора Крістін Адамс у статті для Psychology Today, такі люди, ймовірно, борються з сильними почуттями безпомічності. І для того, щоб справитися, стають надто вимогливими у відносинах з іншими людьми. Ось так така класна риса, як готовність завжди допомогти, може стати червоним прапором та ускладнювати життя не лише вам, але й оточуючим. Щоб позбутися цього red flag, спробуйте делегувати та довіряти іншим завдання та відповідальності. Наприклад, якщо ви довірите колегам певні аспекти проекту чи ситуації, то зможете зняти тиск, який відчуваєте через потребу контролювати кожну деталь. Практикуйте бути гнучким, намагайтеся адаптуватися до мінливих обставин. Прийміть ідею, що гнучкість – це сила, а не слабкість. Ця зміна мислення може зменшити тривогу, пов'язану зі страхом втратити контроль. Четвертий red flag – це токсичний перфекціонізм. Пов'язано з попереднім пунктом, Крістін Адамс також говорить про контролюючих маніяків або токсичних перфекціоністів. Проблема цих людей, за словами доктора Адамс, полягає в тому, що вони очікують від себе бездоганності і виконання завдань без помилок. А таким чином вони лише готують себе до невдачі та розчарувань. Це не лише чіткий червоний прапор і слабкість, але й токсична звичка для психічного здоров'я. Визнайте, що кожен робить помилки і має недоліки. Сприймайте недосконалості як природну частину людського буття. І хоча прагнення до досконалості – це добре, іноді воно постає ще одним червоним прапором у житті любителів ідеального. Щоб позбутися токсичного перфекціонізму, спробуйте визнати, що досконалість насправді є нереальним і недосяжним стандартом. Спробуйте знайти прекрасне в недоліках. Перемістіть свою увагу з досягнення досконалості на усвідомлення свого прогресу. Пробуйте більше звертати увагу на зусилля, які ви докладаєте до своїх завдань, і цінуйте цей шлях, а не зосереджуйтесь лише на кінцевому результаті. П'ятий red flag – це стале відчуття страху або тривоги. Постійне відчуття страху, особливо якщо воно значно впливає на вашу якість життя і функціонування, може бути серйозним сигналом або червоним прапором, на який варто звертати увагу. Як на мене, цей red flag потребує особливої уваги, зважаючи на ситуацію в країні. Постійний страх може бути знаком різних розладів психічного здоров'я, таких як тривожний розлад, панічний розлад або посттравматичний стресовий розлад. Постійний страх може вести до соціальної ізоляції, коли люди уникають соціальних ситуацій через страх негативних наслідків або оцінки. Позбутися постійного страху – це завдання, яке вимагає значних зусиль, терпіння та, за необхідності, допомоги фахівця.
Спробуйте розібратися, що саме викликає ваш страх. Розуміння коренів страху може допомогти вам зосередитися на конкретних проблемах та швидше знайти вихід. Також існує цікава техніка поступової експозиції. Спробуйте робити крок за кроком в напрямку зустрічі зі своїми страхами. Це і є поступовою експозицією, коли ви стикаєтеся з ситуаціями, які викликають страх, починаючи з менш страшних. З часом ваш страх буде слабшати, і ви зможете позбутися цього тривожного редфлегу. Страх – це нормальне відчуття, яке може бути корисним, коли захищає нас від справжньої небезпеки чи кривди. Однак часто ми боїмося просто невідомого або речей, які нам здаються небезпечними, навіть якщо цей страх безпідставний. На сторінках Біблії ми читаємо: «Ні про що не журіться, але в усьому проявляйте Богові ваші прохання з молитвою і благанням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого уявлення, берегтиме серця й думки ваші у Христі Ісусі». До Филип'ян, четвертий розділ, шостий-сьомий віршики. І справді, молитва – це є дієвий спосіб боротьби з тривогою. І прекрасно те, що кожен має доступ до цього методу, адже Бог на зв'язку двадцять чотири на сім. Тому, коли страшно і коли гуде сирена, коли тривожать думки про майбутнє, ти можеш спробувати звернутися до Бога. Просто своїми словами поговори з ним, як з близьким другом. Редфлеги справді не видно, якщо дивитися на них крізь рожеві окуляри. Можливо, іноді нам не дуже хочеться знімати ці гламурні окуляри, але це справді потрібно. Варто усвідомити свої редфлеги та взяти на себе відповідальність за своє психічне та психологічне здоров'я. Адже лише так ми зможемо дати собі можливість бути вільними від страхів, упереджень чи потреби в постійному контролі. Звісно, це вимагає нелегкої праці над собою, але в тебе все вийде. Дякую, що були зі мною. Ставте лайк та підписуйтеся на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові та цікаві відео. Бувайте!